Друзі, всім привіт, Київ, Україна. Сьогодні у нас двадцять восьме травня. Мене звати Олена. І з сьогоднішнього дня, з двадцять восьмого по третє червня, в А Т Б стартують очередні тижневі, тижневий акційний тиждень на деякі групи товарів. Ну і тому пропоную сьогодні сходити, подивитися, на що саме будуть акції, будуть скидочки і взагалі, що це за скидки, вигідно, невигідно і на яку групу товарів. Дякую всім, хто підписався, хто не підписався, підписуємося. Не лінимося, нажимаємо своїм красивим гарним пальчиком на кнопочку підписатися, щоб не пропустити нові відео. Ну, а з вами зустрінемося вже в самому магазині А Т Б. Почнемо з соку, значить, сок в Санта-Марті Сеньорік. Зараз по вісім гривень п'ятдесят копійок. Я візьму, у мене малий такий сок любить. Також наш сік мультивітамін по вісімдесят одна гривня дев'яносто копійок. І Сандора є. Лимон сорок сім дев'яносто, апельсиновий нектар вісімдесят п'ять сімдесят, ананас сорок вісім шістдесят. І отака Сандора бананова полунична, а не, бананова полунична яблучна, також сорок сім дев'яносто. Апельсин зараз по акції п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Тепличні помідорчики, перший гатунок шістдесят вісім гривень вісімдесят дев'ять копійок. Огірок тепличний, перший гатунок, також, як і помідор, шістдесят дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійочок. О, дуже гарна ціна на капусту, тридцять дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Ну, сорок гривень за кілограм, ціна дуже гарна. Так, зі знижкою зараз чай Ліптон сорок дев'ять, ой, сорок гривень п'ятдесят копійок. Алаказай сорок дві гривни п'ятдесят копійок. Так, також чай Тіавей, розумний вибір, зараз по п'ятнадцять гривень сімдесят копійок. Треба взяти. Я його, я його беру. Нормальний чай. Чай чорна своя лінія двадцять шість п'ятдесят. Байховий дрібний. Шрі-Ланка також по акції п'ятдесят два п'ятдесят. Чорний барховий із ароматом бергамота шістдесят гривень дев'яносто копійочок. Чай чорна своя лінія, цейлонський дрібний з ароматом бергамоту двадцять шість гривень п'ятдесят копійок. Також по акції Піквік Green Tea сорок гривень дев'яносто копійочок. Чай чорний Піквік фрукти п'ятдесят шість двадцять. Вот такой вот чай. Свіжий лимонада п'ятдесят чотири дев'яносто.
Так, що тут у нас фруктовий п'ятдесят три дев'яносто, точніше ягідний. І такий з полуничкою п'ятдесят три гривни дев'яносто копійок. Є також знижка на такі от арахісові пасти, типу нутелла. Така дев'яносто п'ять дев'яносто. А від Millennium Berry Perry сто двадцять чотири гривни дев'яносто копійок. Так, по акції вот такі вот цукерки желейні свої, своя лінія в асортименті по шістнадцять гривень дев'яносто копійочок. Так, вот такі цукерки натуральні. Бобс Нойл в асортименті. Зараз чотирнадцять гривень п'ятдесят копійочок. По акції зараз сир твердий своя лінія голландський і брусковий по шістдесят три гривни тридцять копійочок. І в акції також продукт плавлений розумний вибір в асортименті по дев'ять гривень десять копійок. Так, є також в акції глазуровані сирочки в асортименті по сім гривень вісімдесят копійок. А є злагода також сирочки глазуровані по десять гривень п'ятдесят копійок. Також по акції ростишка полунична десять гривень сорок копійок. Візьму одну. Що ще в нас? Ага, десерт Марійка, отака з кульками, двадцять сім п'ятдесят. А десерт сирковий Марійка двадцять гривень п'ятдесят копійок. Є з какао, є з ванількою. Йогурт Галичина тридцять дві гривни дев'яносто копійочок. Це в нас за триста грамів. Молочко яготинське два і шість відсотків, сорок шість гривень шістдесят копійок. Молоко просто наше один відсоток, сорок чотири гривни тридцять копійок. Також кефір ферма один відсоточок, сорок шість гривень дев'яносто копійок. По акції є у нас сардини.
Якість за розумною ціною.
Така сардинка з додаванням натуральної олії сорок шість дев'яносто.
Рослинна альтернатива молоку, без лактози і без доданого цукру.
Атлантична бланшована в олії сорок дев'ять сорок.
Для збалансованої дієти та здорового харчування. Без тваринних компонентів.
Є також паштет шпротний сорок одна гривна сорок копійочок.
Збережена користь самих рослин. Відкривай Вегамілк щодня на сніданок чи у кулінарних шедеврах, а ще для кави або просто як смачний перекус.
І консерви своя лінія тунець подріблений в олії сорок одна гривна сорок копійок. Ну, нормальна ціна.
Купуй продукцію власних торгових марок.
Ага, і сардини атлантичні в томатному соусі двісті сорок грамів, сорок вісім гривень п'ятдесят копійок.
Понад вісімсот найменувань якісних товарів від провідних національних та світових виробників, які виготовлені на замовлення А Т Б
А от такі от сардинки Атлантична море шістдесят одна вісімдесят. Так, є скумбрія своя лінія двісті сорок грамів, п'ятдесят п'ять гривень тридцять копійок. В акції зараз така ковбаска куря. Ковбаска варена, розумний вибір, куряча за триста грамів тридцять три гривни п'ятдесят копійок. М'ясна лавка вершкова по сто одній гривні дев'яносто копійочок. Буженінка двадцять шість гривень тридцять копійочок за сто. Також по акції вареники своя лінія вісімсот грамів шістдесят три дев'яносто з картоплею, грибами. Вареники мотанка з сиром кисломолочним за чотириста грам п'ятдесят п'ять дев'яносто. А просто вареники з картоплею своя лінія шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Ось. Так, олія нерафінована, розумний вибір вісімсот п'ятдесят е, грамів, мілілітрів шістдесят три гривни тридцять шість копійочок. А, раз, а рафінована також розумний вибір шістдесят гривень п'ятдесят копійочок. Так, також по акції «Щедрий дар» за шістдесят дев'ять дев'яносто рафінована і олія соняшникова чумак вісімдесят гривень сімдесят копійок, також рафінована. Так, яйця в нас зараз по чотири гривни сорок дев'ять копійочок за одно яйце. Ось такі от. Ага, так, в акції є яйце куряче своя лінія за десяток шістдесят сім дев'яносто. Також яйце куряче своя лінія перша категорія. Ага, то вище, це перше шістдесят три сорок. Яйця полтавські шістдесят вісім дев'яносто. Вища категорія і перша категорія шістдесят чотири гривні сорок копійок за. Так, зараз по акції суміш тульчинка, рослина вершкова сімдесят два цілих п'ять десятих від, е, господі, процентів сорок гривень вісімдесят копійок. От, от вона. Масло фаворит екстра вісімдесят два цілих п'ять відсотків дев'яносто чотири дев'яносто. Вот оно, это фаворит. Что?
Мийка.
Ага, а корм для котів по акції сто п'ятдесят чотири гривни п'ятдесят копійочок. Дивимося далі. Масло ферма бутербродна шістдесят сім гривень дев'яносто копійок шістдесят три відсотка. Масло ферма сімдесят три відсотка дев'яносто шість шістдесят. Ага, де воно? Ага. Оце воно. Масло своя лінія солодковершкове селянське шістдесят вісім п'ятдесят.
От. Це в нас сімдесят два і шість. Ага, от сімдесят два і шість. А чотирьохсот грамова сімдесят три відсотки сто шістдесят вісім гривень дев'яносто копійок. Зараз арахіс в акції, сметана і зелень одинадцять гривень десять копійок. І просто солоний арахіс смажений дванадцять гривень двадцять копійочок. Також в акції така зекола тридцять одна гривна дев'яносто копійок. І напій The Orange два літра тридцять три гривни шістдесят копійок. А, ну і такі є The Lemon. У нас тридцять три гривни шістдесят копійок. Вафлі Рошен. Отака як бельгійська вафелька тридцять дев'ять дев'яносто, а якщо є карта А Т Б двадцять п'ять п'ятдесят в асортименті. Є полуничка, шоколад і ванільний крем. Так, по акції отакі чіпси. Ваня, потом. Розумний вибір в асортименті десять шістдесят. Є шашлик, є сметана. І так, по акції у нас чіпси Лезіс, ага, сметана і зелень, сто двадцять грамів, п'ятдесят п'ять гривень тридцять копійок. Чипси своя лінія рифлене зі смаком васабі двадцять дев'ять п'ятдесят. Ага, і вони в асортименті сметана, зелень, сир. Вот такі от хвилясті з сиром. Это у нас що з беконом і з паприкою. двадцять дев'ять п'ятдесят. Ага. Вот такі от зараз. М, Господи, що ти? Сухарики по тридцять дві гривни тридцять копійок. Гострі джерка. Я візьму, вони смачні. Это що у нас соломка така своя лінія тридцять два шістдесят. Ага. І є отакі кульки з різними смаками по чотири гривни п'ятдесят копійочок. Чи, отакі чіпси сорок два вісімдесят. Так, зараз також в акції кукуруза тридцять чотири дев'яносто, триста сорок грамів своя лінія. Є квасолька тридцять п'ять п'ятдесят, також своя лінія. І отакі от шампіньйони. А, ні, це квасоля. Я спочатку подумала, це ці шампіньйончики. чотириста шістдесят грамів, сорок чотири вісімдесят. Отака от баночка. В акції зараз засіб для миття посуди Ріо в асортименті двадцять чотири дев'яносто. От такий от є засіб великий, один літр сорок три дев'яносто. Фері шістдесят дев'ять дев'яносто в асортименті є Зелене яблуко та лимон. Для дитячого посуду двадцять сім п'ятдесят такий засіб для миття посуди. Що у нас ще тут гарного по акції? Персил сто дев'яносто дві гривни дев'яносто копійок, один кілограм і двісті грамів. Так, по акції гель для прання. Тут чотири кілограма, двісті сорок дев'ять гривень. Лінор щас по сто двадцять три дев'яносто. Ну, така непогана акція. Також акція на Сілан. Майже півтора літра сто сорок дев'ять. І от такий Силан тут сімсот сімдесят грамів по сто шість гривень. Ну що, друзі, вийшла я вже за тебе. Поки там ходила з вами гуляла, вже і почався дощ. Така в нас не дуже добра травнева погодка. Ну що, побачила акції, да, які акції, на яку групу товарів. Ну, я вважаю, гарна акція зараз на молоду капусту, бо на базарі дорожчі. Непогані акції на чай. Ну, а так загалом, я так думаю, що кожен для себе, скажімо так, щось підбере по акції. Ну, на цьому буду закінчувати. Дякую всім, що зі мною прийш-, пройшлися, прогулялися. Бажаю всім гарного дня, тихого дня, мирного дня. І, як завжди, до нових зустрічей. Всім пока-пока.